Таємниці лісу, дерева, що розмовляють. Чи знали ви, що дерева мають свій власний інтернет? Готові дізнатися більше про їхні секрети? Дерева спілкуються між собою через кореневу систему, утворюючи підземну мережу, відому як Wood Wide Web. Грибні міцелії допомагають їм передавати інформацію. Ця мережа дозволяє деревам обмінюватися поживними речовинами та хімічними сигналами. Це справжній природний інтернет під нашими ногами. Якщо одне дерево атакують шкідники, воно посилає сигнал тривоги іншим. Сусідні дерева починають виробляти захисні речовини заздалегідь. Це неймовірний приклад взаємодопомоги та співпраці в природі. Ліс – це жива спільнота, а не просто набір дерев. Хіба це не дивовижно? Природа завжди знаходить способи здивувати нас. Дерева – це не просто рослини, а розумні істоти, які взаємодіють між собою. Хочете дізнатися більше про дивовижний світ природи? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві факти та захопливі відео. Діліться цим відео з друзями, щоб і вони дізналися про таємниці лісу.